Найкращий допінг.
Друзі, усім величезний привіт! Сьогодні в нас домашній влог. Взагалі планувала викласти його через пару відео, але, скажімо так, трохи змінився мій контент-план, тому що Тимофійчик захворів. І вчора навіть були в лікарні, здавали аналізи, не дуже приємні емоції, скажімо <laughs> чесно, це він там на задньому фоні ходить, мені допомагає. Хочу показати вам, як ми прикрасили ялиночку. Мамина ялинка, я вам казала, що вона хотіла в білих кольорах, але, знаєте, настрій трохи підупав, вже прикрашали тим, що було тут біля магазинів, але завтра хочемо з'їздити з нею в Епіцентр, докупити ще якихось іграшок. Нагору в цьому році одягли просто квітку, тому що, звісно, що зірку ніхто не хоче вдягати, і вже немає асоціації із зіркою Віфлеєму, так, а асоціації тільки з довбаною руснею. Тому, звісно, не одягали, навіщо нам цей <laughs> Совєтський Союз. До речі, ось цей гном зробила моїй мамі її колега по роботі, просто зшила їй ось таку красу. Згодилась моя ваза, яку я купила, тому що в нас залишились ось такі гілочки, ми їх теж ніяк особливо не прикрашали, просто вставили у цю вазу. Ну так, для нас це улюблена гірлянда моєї мами в такому ретро-стилі, трохи кожен рік вона її вмикає, каже, що одразу піднімається настрій. Ось така, дівчат, в цьому році в нас ялиночка вийшла. Всі разом прикрашали, і Тимофійчик вішав іграшки, сестричка моя, мама. Єдине, що треба докупити ще от ряд бусів, нам трохи не хватило, і ще б хотіла якихось трохи білих іграшок позаповнювати її. Ось така в цьому році в нас красунька вийшла. Хтось з дівчат мені писав, що вже чекає відео, як ми будемо нарізати <laughs> новорічні салати. Не знаю, дівчат, чи знімати таке чи ні, тому що е, стільки вже з приводу цього різних розмов. Тимофійчик співає, стільки вже з цього приводу різних розмов, що вже і олів'є не можна готувати, і Новий рік святкувати не можна, і взагалі це все срач такий, знаєте, в соцмережах. Я вже реально сама заплуталась в цьому. Як на мене, мені здається, що це все в наступному році буде вирішуватись. Це має бути на державному рівні. Наша країна має вирішити, що, мені здається, Різдво, а не Новий рік, потрібно святкувати з усім світом разом. Так як це робить увесь світ. Я писала пост на цю тему в інсті і казала, що ми ніби не католики, але все одно Різдво потрібно святкувати, мені здається, двадцять п'ятого числа. От коли це все буде вирішено на державному рівні, тоді і не буде виникати ніяких питань. Так, тепер, дівчат, обіцяла вам показати сумку, яка мені прийшла з Аліку. Вона нереальна, тому показую. Так, моєї сестри, як завжди, море квітів тут. Народ, розпаковую вам сумку.
Я вже з нею ходила пару разів, вона прийшла у картонній коробці, ось така в неї пупирка. Я навіть виклала пост в інстаграмі, що не дуже презентабельна взагалі була така коробка, але коли я її відкрила, я була в шоці. Поломка мозку відбулася. Чому? Тому що коли я відкрила коробку, я побачила сумку абсолютно люксової якості. Дівчата, ну, я думаю, що ви бачите і самі, тут ідеальні шви, реально люксова <laughs> фурнітура, чудова просто сумка. Я не знаю, вони є з різних текстур і реально з різною фурнітурою у різних продавців. Тому я не знаю, які інші, ця по якості уділала навіть мій Курт Гейгер, тому що я вже багато разів розповідала, що я була незадоволена цією сумкою, що вона почала стиратись через три місяці, сумка Курт Гейгер з ЦУМу. І як багато люксових сумок моїх подруг, які теж постирались. Усередині, дівчат, сумка виглядає ось таким чином. У неї два відділення, третє на замку, просто продівається ось сюди пасок верхній і регулюється на ту довжину, на яку вам потрібно. Реально в шоці від якості фурнітури, від того, як вона виглядає взагалі ця сумка. Тому ще раз залишаю вам посилання. Кому потрібно, дівчат, замовляйте. Так, дівчата, сумка в руках виглядає ось таким чином. Можливо, тут не супер-пупер освітлення, але навіть в цілях економії я б світло зараз дуже не вмикала. Зараз у нас є світло, тому усюди працюють там пилисоси, у всіх, знаєте, зразу тільки дають світло, чуєш сусідський пилисос або пральну машину. Це менший розмір, це розмір двадцять, мені здається. Я взагалі забула про Чорну п'ятницю, дівчата. Як і кожен рік я про неї забуваю, дуже було багато класних знахідок. Мій чоловік знав, що я забуду, тому замовив мені цю сумку сам. І сказав, що я точно знаю, що ти, напевно, забула про Чорну п'ятницю. Він знав, яку сумку я хочу, тому взяв мені ось цю е, чорну подружку. Я просто на маленький ось так ремінь зробила, мені так дуже подобається. Вона настільки лаконічна, тут просто ось така застібка, вона дуже гарно відблискує, не дешевим таким якимось блиском. Ну реально, от просто сумка люксової якості. Не знаю, вирішувати вам, не те, що я там когось дуже заохочую робити <laughs> якісь покупки на Aliexpress, тому що багато хто каже, боже, ви що, в Китаї нічого не можна зараз замовляти. Це, це, звісно, відношення кожної людини, тому я зовсім нікого не агітую, я просто розповідаю про сумку, яка мені прийшла, тому що реально було дуже багато запитів, щоб я її показала. Зараз е, ще замовлю в більшому розмірі у кольорі хакі. Він в них такий коричневий, дуже гарний, я теж його показувала. Ну, не знаю, що сказати, просто поломка мозку якогось відбулася. Коли ти купуєш дорогу сумку, і вона стирається в тебе там через три-чотири місяці, а це там сорок-п'ятдесят тисяч гривень, вісімдесят тисяч гривень, зараз взагалі ще більше. Ну, тоді трохи образливо. Зрозуміло, що якщо ви мрієте про люксову сумку, то це не про якість, це про е, Те, щоб мати історію у себе в гардеробі, так, в своїй колекції. Але <laughs> якщо можна придбати ось таку сумку до, я не знаю, там п'ятдесяти доларів, то чому б це не зробити? Вона в настроях Celine, тут немає ніяких написів, тут ні, ні, немає ніяких логотипів. Це просто ось така бомбезна сумка, дівчата. Не знаю, нереально нею задоволена, тому дуже хотіла і обіцяла вам показати. Дякую чоловіку, що не забув. Я замовила все, що вам хвалила і казала, окрім робота-пилососа. Тому просто покажу вам пізніше вже те, що мені прийде. Зараз в Китаї двісті п'ятдесят мільйонів чоловік захворіли на коронавірус, тому всі посилки стали. Там і наш диспенсер в ванну кімнату, багато чого <laughs> замовили там і чекаємо, тому це все, що зараз можу показати. Супер нею задоволена. Кажу, що є різні види шкіри, є різна фурнітура. Мені здається, що цей варіант найбільше схожий до ось саме сегменту люксових сумок, тому я й обрала саме ось цього продавця. Ще вчора сталася радісна подія, я нарешті придбала тюлі в JYSK, дівчата, тому хочу вам показати, не брала вас з собою, дуже переживала, щоб зробити правильний вибір, тому не хотіла нічого знімати, зараз покажу. Нарешті сталася покупка, обирала між двома, пам'ятаєте, а купила абсолютно інші. Треті під назвою Болмен, ось така в них назва. Це дуже гладенькі, але і водночас щільні тюлі. Я їх розпакувала, дівчата. Вони трохи відблискують, але це така щільна тюль, гладенька, без нічого. Чому обрала саме її? Тому що от коли я почала розгортати всі тюлі прямо в магазині і прикладати їх до тих штор з бархату, перші зовсім не підійшли, от ті в краплинку, в них текстура як льон, і льон з бархатом ну дуже дисонувало. Другі якось теж не лягли, а оці прям ідеально. Вони були по повній вартості п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, зараз на них ціна. Шість штук обійшлись мені, ну помножте там, не пам'ятаю, тому що я багато всього брала в той день. Ну, коли вам треба багато, то це не так і дешево виходить. Але вже чекати, коли там знижка буде гривень чотириста, я не хотіла. Все, знаєте, вже прийшла, взяла і просто щоб забути, бо мені якось дуже важко робити вибір, я вам вже казала. Все, що для дому, якось я дуже довго думаю, не знаю, з чим це пов'язано. Просто привітайте мене, що я нарешті купила ці довбані тюлі, бо я б, напевно, ще п'ять разів ходила в JYSK і не зробила б ніякий вибір. Тому ще раз кажу, ось така назва, Болман, кому потрібно, можете до них придивитись. Коли вже приїдемо в Київ, я обов'язково покажу, як вони будуть виглядати на вікнах, подивитись самі. Якщо мені не вистачить ось цієї ширини, я просто докуплю по ще одній на кожне вікно і все. Далі ще обіцяла показати вам постер, який я придбала на знижках в Чорну п'ятницю для нашої ванної кімнати. Ось таким чином він виглядає. Мені здається, що дуже круто буде пасувати до чорної плитки і взагалі дуже подобається мені ця дівчина. Я якось, знаєте, бачу в ній себе. Не знаю чому.
Одразу якось з нею зв'язок стався в мене в магазині. Дуже мені сподобалось, сподобався, верніше, цей постер. На знижках він коштував або триста, або триста дев'яносто дев'ять. Картина реально великого розміру. І нам сто відсотків підійде. Мені здається, буде гарно виглядати. Ну, теж вам потім покажу вже, <laughs> коли буду вдома, коли доберусь додому. Вже так темно, що ви там бачите, я навіть не знаю. На днях ще мені пощастило знайти ось таку штучку просто в магазині біля дому. Ну, така звичайна бамбукова підставка, але вона дуже класна для різного роду годинників, кілець. Коли ми миємо руки, тобі потрібно так щось покласти, те, що завжди на твоїх руках. Мені от дуже не вистачало такої штучки, і я завжди хотіла мати щось таке поставити там біля <laughs> раковини, щоб мені було зручно, і я нічого не губила, тому що я часто так щось можу загубити, там десь залишити. Навіть, пам'ятаєте, в магазині залишила якось свою каблучку, то ця штучка буде мене нормально так виручати, я так думаю. Теж була якоюсь недорогою, там гривень двісті, мені здається, щось таке, але просто розмір класний і дуже мені подобається і підходить, тому теж була <laughs> дуже щаслива, що її знайшла. Тому що, наприклад, на Алі я не бачила таких саме підставочок, там є і різні солом'яні, от які хочеш є, а реально такого розміру я там нічого не бачила, тому навіть не знаю, дівчат, що вам порадити, де таке знайти, якщо вам сподобалось. Заходьте просто ось так, знаєте, в маленькі магазинчики там посуду, і от інколи там можна знайти щось дуже прикольне. Так, і далі ще хочу пару слів, буквально, пам'ятаєте, я вам радила ось цю маску від ем, Organic бренду, я купувала її у Шикіблиску і хотіла дуже до неї докупити шампунь, спробувати. Ось я його докупила, він дуже цікавий, має ось такий дозатор, просто як мило, і він кремовий, це безсульфатна шампунь, вона не дуже сильно піниться, але вона кремова, як бальзам. Реально дуже цікавої текстури, теж так само дуже сподобалась, дівчата, що ця маска, що цей шампунь, вже вдруге вам про них кажу, вони бюджетні і реально якість волосся з ними просто чудова. Ну, плюс це масло бомбезне, яке я вам рекомендувала. Не знаю, мені зараз дуже подобається цей догляд, реально дуже підійшов мені.
Хоч якось підійду до вікна, щоб ви щось бачили. Ще вчора в нас був квест знайти Тимофію іграшку Хагі-Вагі. Я взагалі не знала, що це за потвора, ось так її швиденько покажу, дуже тут не буду. Знайшли цю рожеву подругу, значить, її звати Кісі-Місі, уявіть собі. І всі батьки, знаєте, як придурки, просто не знаючи назви цієї потвори, як каже мій чоловік, шукають ці іграшки один з поперед одного, їх просто неможливо купити, їх ніде немає, тільки замовляти там десь на O L X, ще десь. Але, але так як зараз працює в нас пошта, то є світло, то немає світла, де гарантія, що іграшка дійде до свят, і ви порадуєте свою дитину. От не знаю, цікаво, серед вас є такі батьки, які теж ось це чудо шукали, тому що Тимофій просто від одного слова хагі-вагі сходить з розуму, <laughs> одразу питає, де-де.
А в чоловіка мого завдання зараз в Києві знайти такого самого синього. Цих чудіків два. Ми тут знайшли рожевого, а він буде шукати йому синього. Тому, Тому вчора просто пережили цілий квест, як дістати цю іграшку, і слава Богу, її знайшли. Не знаю, хто це придумав, але він озолотився на цій <laughs> темі сто процентів.
Так, ну що, дівчатка, ось такий вийшов у нас сьогодні домашній влог. Надіюсь, вам було зі мною цікаво. Ще раз кажу, посилання обов'язково залишу на сумку внизу. Якщо ще знайду на маску і шампунь, теж для вас залишу. Знаєте, коли твоя дитинка хворіє, тобі нічого не хочеться. А перш ніж попрощатись, я ж вам ще не розповіла, завела тему за дитину. Ми ж коли приїхали до міської лікарні, тепер в лікарні, значить, нова тема, дівчата. Наприклад, якщо ви прийшли здати там аналіз крові або зробити УЗІ, тепер там стоїть термінал, де ви маєте оплатити послугу. Причому там такі довбані коди, що ми з сестрою не могли просто розібратись в цьому взагалі. Як ти розібралась з цим кодом?
Да, да, пішла спитала, там буква І була написана як одиничка, то там зрозуміти було важко, що то буква І.
Спитала в лікаря? От уявіть, ви просто представте собі, що, наприклад, коли ви приходите в лікарню, у вас там дитина розривається від болю на руках, або ви якась старенька бабуся, і у вас немає готівки, то все, вам тепер аналіз крові не візьмуть і не зроблять вам УЗІ. Причому нам ніхто не сказав, що можна оплатити послуги карткою, ми додумались до цього самі. Врачиха в лікарні взагалі така відмахнулась від нас, йдіть там спочатку оплачуйте, здасте аналізи, а потім будемо говорити. Не те, що я когось лаю, мені здається, що вони зробили гірше і лікарям, і людям, тому що раніше хоч можна було прийти, знаєте, комусь там десь трохи дати, ви всі розумієте, про що я, ну так раніше було, так, в нашій країні. Зрозуміло, що всі хочуть жити в класному суспільстві без усього цього, але раніше хоч якось можна було щось вирішити, а от так ми прийшли, здали аналізи, потім почалась тривога, нас просто вигнали, причому не в укриття, нікуди, сказали просто уходьте і все. І ми не дочекались коментарів від лікаря. Я вже просто потім ці аналізи пересилала нашому знайомому лікарю, який все подивився і розповів, що нам далі робити. Ось така <laughs> єрунда, дівчата. Ну що, зустрічаємось з вами у наступних відео. Дякую, що ви були зі мною в такому домашньому влозі, в такому форматі. Обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, не забувайте ставити пальчики вгору. Це дуже-дуже важливо. І зустрінемось вже з вами в наступному відео. Пока!
Найкращий допінг. Шопінг!